Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як і кожен захід, цей годиться також почати із прохання про благословення. Молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Двадцяте століття залишило нам важкий досвід шукань дороги до власної держави. Досвід, прообраз якого запропонував ще понад сто років тому Іван Франко. Досвід, який нагадує про блукання по пустелі. Ми мали спробу побудувати українську державу на засадах соціалістичної доктрини, спробах, які закінчилися окупацією і довгою неволею. І зараз, коли ми виходимо в цей день на площі, коли ми згадуємо про свято Злуки, яке переростає в нас у свято Соборності, ми шукаємо не тільки цієї фізичної спроби єднання, яка виявиться у ланцюгу єднання, але і тих єднальних чинників, які допоможуть нам справді відчути свою міць як народу. Немає і не може бути інших чинників, ніж ті, які залишив нам досвід тисячолітньої історії. Це християнські цінності, цінності родини, вірності своїй батьківщині, це єдність мови, яка єднає весь наш народ і не може бути змінена на фальшиві гасла на кшталт «один народ, дві мови». Це наша братня взаємодопомога і любов один до одного. І хай же сьогоднішній символічний жест єднання допоможе нам, кожному з нас, відчути себе Представником цих цінностей і відчути свою християнську роль і відповідальність за творення тієї могутньої, гідної держави, здатної захистити себе і сміливо йти в майбутнє. З святом вас! Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Від Сяну до Дону всі українці мають об'єднатися для того, щоб вибороти українську соборну державу і для того, щоб на цю державу не змогли зазіхати ані ззовні, ані зсередини. Для того, щоб нам подолати наших ворогів, ми маємо все ж таки єднатися. І зараз ми утворимо символічний ланцюг, так само як в понад ста містах України. Візьмемось за руки і продемонструємо це єднання українців від сходу до заходу.
Бачиш, як багато нас, Наталочка.
Да, і ще
А так дуже класно пройти.
Ні, ну ви хотіли. У мене інформація ця буде.
Слухай, можна раз?
Головне свято. Сьогодні.
Идите работать. Я все таки говорю.
Героям слава! Героям слава!